Всім привіт, канал Медові кадри. І сьогодні хочу поговорити про допомогу пасічникам, постраждалим від війни, від організації Mercy Corps. Я думаю, ви вже трішечки здогадалися, що це відео буде не просто так. Я вже приймаю участь в цьому проєкті по отриманню допомоги. Я зараз розповім, що це за проєкт, для кого він підійде, як туди податись, да, і чи дійсно це щось реальне, чи якісь балачки з казачки. За це все в цьому відео. Тому, е, я думаю, воно буде корисне для багатьох пасічників, особливо таких, як я, які е, постраждали від війни, втратили всю пасіку. І є можливість отримати допомогу від цієї організації. Тож, заварюйте бджолині стільники, і ми будемо розпочинати. Отже, організація Mercy Corps. Я почув про цю організацію з групи «Професійне бджільництво». Посилання на цю групу буде в описі під цим відео. Прокрутіть, там буде посилання на групу, на Viber, на приєднання, будь ласка, додавайтесь. В цій групі е, я побачив, що є ось такий варіант допомоги. Це допомога безкоштовна, тобто це не кредит, це не, скажімо так, якийсь спеційний грант. Тобто це можна назвати грантом, але це не якийсь там такий, що вам треба наймати працівників собі, щоб отримати цей грант. Ні, це грошова допомога в розмірі до трьох тисяч доларів. Отже, я зайшов в Google, пошукав, знайшов посилання на сайт цієї організації, так само воно буде в описі. Там є анкета. Тобто вам для того, щоб це все діло відбулося, вам першочергово потрібно зареєструватися на сайті. Саме головне, зареєструватися на сайті. Після цього ви можете подати заявку. Посилання, якщо в мене вийде конкретно на заявку, я теж в опис докину. Хоча на сайті, я думаю, ви зорієнтуєтесь, знайдете.
Далі ви заповнюєте анкету. Там є певні дані, які вам треба вказати. Цими даними там будуть там дані паспортні, дані ваші якісь особисті дані, номер телефона, там пошта, таке, де ви живете. Обов'язково, де ви жили до повномасштабного вторгнення, де ви зараз живете. Є важливий нюанс, за який я одразу скажу, що якщо ви знаходитесь на території, де безпосередньо ведуться бойові дії, тобто це Донецька область, це частина Харківської області, це Запорізька область, це Херсонська область, то там є такий нюанс, що, можливо, вам відмовлять, тобто в цій заявці. Чого? Бо, ну, уявіть, да, що якщо б ми зараз були на краю Дніпропетрівської області, п'ять кілометрів до фронту, то, ну, я думаю, зрозуміло, що організація, для неї є ризик вам зараз допомогти, а там післязавтра вам треба буде думати, куди ті вулики вивозити. Тому ось так. Тому якщо ви живете десь подалі трішечки від фронту, від лінії зіткнення, то, я думаю, є можливість це отримати. Далі, кому вони віддають перевагу? Знову ж таки, я думаю, не варто здогадатися, що це В П О, внутрішньо переміщені особи, люди з інвалідністю. Я думаю, люди сюди можна віднести, люди, які повернулися з фронту, мають і травми різні, ну і так далі. Тобто, я думаю, з цим зрозуміло. Тобто, якщо ви людина, яка е, десь в Закарпатській області, ви не переселенець і так далі, тобто у вас все хорошо, ви хочете просто розширитись, ну, я думаю, вам відмовлять. Тобто, а якщо у вас є ось такі певні причини, по яким е, ви втратили пасіку, то, я думаю, ця організація е, буде розглядати вашу заявку. Як відбулося в мене? Я подав заявку півтора місяці назад. В умовах там сказано, до, по-моєму, вісімдесяти днів йде розгляд заявок. Взагалі їх одразу будуть розглядати, не будуть. Вам про це в, на цьому сайті буде повідомлення, що ваша заявка там відмінили її, або вона погоджена, або вам зателефонують і про це скажуть. Пройшло півтора місяці, мені зателефонували, сказали, що, ну, попитали так само певну частину даних, які я заповняв в анкеті, ну і сказали, що приїдуть представники організації до мене поспілкуватися. Вчора були представники організації, вони приїхали, зустрілись ми, я їх провів на пасіку, показав, що в мене є на даний момент. Знову ж таки, я думаю, я думаю, важливим є те, що якщо ви почали відновлювати вашу пасіку і у вас вже щось є, це буде великим плюсом, що на вас звернуть увагу. Якщо у вас нічого немає, ви нічого не робили для цього, ну, можливо, теж вам відмовлять, бо, ну, не знаю. Я думаю, щоб люди зацікавились, їм треба показати якийсь результат, що ви вкладаєтесь в це, що ви не просто сидите і чекаєте грошей, а що ви готові для цього самостійно теж щось робити.
Ну і у нас розмова склалася така, що теж мені задавали різні запитання. Я давав на них відповіді. Люди сфотографували мою пасіку, я їх провів ось це приміщення, вони подивилися, яка в мене тут майстерня. Теж я розповів, що це все було хлам, все це робилось власними руками. Тобто я показав, що в мене було, да, розказав, в мене є фотографії, якщо у вас їх немає, да, зруйнованого майна, нічого страшного, ну, в мене є ці фотографії. Я їм це показав, запитали, скільки вуликів було до, після, яке було обладнання, до, яке є зараз, чи вдалося щось евакуювати. Ось такі були питання. Що далі? Далі мені сказали, вони на протязі двох тижнів вони будуть цю інформацію ну, представляти там десь свої, своєму керівництву, да, хто відповідає за надання цих коштів. Ну і через два тижні буде дзвінок, в якому скажуть, да, допомога буде, або ні, допомоги не буде, бо якісь є причини. Ось і будемо чекати. Я обов'язково зніму про це відео, чи буде відмова, чи буде позитивний результат обов'язково. Що повинно ще бути? Коли ви будете подавати заявку, там буде момент, яке обладнання, або взагалі що вам, що ви від них хочете отримати. Тут дуже важливо знати, що вам конкретно треба, де це ви можете знайти. Тобто я, мені треба вулики, мені треба медогонка і мене, мені треба нож для розпечатки сотів. Тож я знайшов це, пошукав, пообирав, що мені дійсно треба, і це все діло вписав туди в заявку. Тобто там вказуєте, чого, скільки і скільки це вартує. Тобто орієнтовочна вартість. Розраховувати треба на ось ці три тисячі доларів. Тобто ви вписуєте, що вам треба, ну а далі вони будуть з вами спілкуватися. Ось такі справи. Тому я вписав вулики, я вписав медогонку і я вписав е, ніж е, кліновідний для розпечатки рамок. Ну і все, тепер будемо чекати. Я не знаю, як буде це все діло видаватися. Я перший раз взагалі приймаю участь в такій допомозі. Я не знаю, як буде. Тобто я ні, раніше ніякі гранти, нічого ніде не отримував. Я не знаю, як у вас, ну в мене так. Е, у мене є думка, що це або буде допомога, або вона не буде, або, або вона може ще й бути часткова, тобто не на всю суму, а на якусь конкретну, там трішки менше, наприклад. Ось такі справи. Як буде все, я покажу, розкажу. Я думаю, і організації ці буде добре, якщо ми про них розкажемо, що ось на каналі, на Ютубі, ось якщо вони допоможуть або не допоможуть, і чому не допоможуть, теж про це ми з вами поговоримо.
Ну, а далі будемо дивитися. Я сподіваюся, що моя заявка буде е, одобрена. Сподіваюся, що е, мені вийде отримати цю допомогу. Вона, е, я дивився, ну як, інформації на Ютубі мало. Я знаю тільки одне відео, де людина зняла, пасічник в возрасті вже, да, е, що ось вони приїжджали, він отримав грант, ну не грант, ці кошти, е, він витратив їх на вулики, по-моєму, і на медогонку. Вулики він показував, як в нього все. Ось, тобто це реально. Знаю знайомий, який отримав аграрій, там трішки по іншій програмі, від них допомогу, там і сума більша. Знаю пасічника, який купив собі бджоловіз на ці кошти. Тобто, ну, люди, бачите, люди співпрацюють з ними, вони отримали теж допомогу. Тому о, раджу, якщо у вас є ось такі обставини, як в мене, спробувати звернутися до цієї організації і спробувати отримати таку допомогу. Е, ну, а далі подивимось, як воно буде. Буде класно. Якщо, якщо це вийде, це буде просто класна, класний буст до відновлення пасіки. Тобто вулики, медогонка, ніж, це буде просто мега, мега чудово. Покажу, розкажу, якщо буде, якщо не буде, все ми подивимось з вами. Оце такі справи. Тому е, пишіть ваші питання в коментарях. Е, я за можливості на них дам відповідь, якщо я про це знаю. Якщо я про це не знаю, я вам напишу, я не знаю. Ось, то є номер цієї організації. Так само я в описі дам номер цієї організації, взагалі він є на сайті. Ось, тому ось так. Підписуйтесь на групу «Професійне бджільництво». Е, є адміністратор групи, я єдине, що не знаю його прізвище, звуть його пан Руслан. Дуже людина ця допомогла, в, ну, дала відповіді на різні мої запитання стосовно цієї допомоги. Тому підписуйтесь на цю групу, там досить велика аудиторія, там під чотири тисячі, щось таке людей, учасників, там різні в них там пропозиції, виробники там щось кидають, якісь пропозиції, пасічники між собою спілкуються. Ну, дуже класно, знаєте, як спілка пасічників, ось які є, тільки спілка в інтернеті. І, ну, дуже хороша група. Там, я знаю, ще є одна група, ну, я поки що состою тільки в цій. Оце такі справи. Це був канал Медові кадри. Побачимось в наступних цікавих відео. Пока.